На Голгофі, в тіні трьох хрестів, розгортається драма людських доль і віри. В центрі Ісус Христос, по боках двоє розбійників. Ця сцена, описана в двадцять третій главі Євангелія від Луки, з тридцять дев'ятого вірша, є потужним символом вибору, який стоїть перед кожною людиною. Один із розіп'ятих злочинців, піддавшись відчаю та фізичним мукам, звертається до Ісуса з викликом: «Чи не Христос ти? Спаси себе і нас». У його словах немає каяття чи віри, лише бажання отримати полегшення від земних страждань, врятуватися від фізичної смерті. Він не думає про вічність, про те, куди піде його душа після смерті тіла. На жаль, така позиція характерна для багатьох людей, що живуть лише земними турботами, забуваючи про справжнє призначення душі. Вони зосереджені на тлінному, тому, що руйнується, а не на вічному. Проте, поруч з ним, на іншому хресті, відбувається диво. Другий розбійник, усвідомивши всю міру свого гріха та праведність Ісуса, дорікає своєму спільнику: «Чи ти й Бога не боїшся, хоч і сам на те саме засуджений? Ми бо справедливо засуджені, бо достойну заплату за вчинки свої беремо, а цей нічого лихого не вчинив». У цих словах звучить не лише усвідомлення гріха, а й глибока віра. Він визнає свою провину, визнає Ісуса невинним і, що найважливіше, бачить у ньому Спасителя. На порозі смерті, коли, здавалося б, уже ніщо не має значення, він робить найважливіший вибір у своєму житті. Звертаючись до Христа, він вимовляє слова, що змінили його вічність: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє». Цей розбійник, який все життя провів у гріхах, у останній момент отримав шанс на спасіння. Ісус відповідає йому з безмежною милістю: «По правді кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Це не просто обіцянка, це гарантія, що віра та каяття, виявлені навіть у останню мить, не залишаться без відповіді. Ця історія – це яскравий приклад контрасту між земним і небесним. Один розбійник думав про фізичне спасіння, інший – про спасіння душі. Цей вибір є наріжним каменем усього християнського вчення. Ісус Христос неодноразово наголошував своїм учням: «Не збирайте собі скарбів на землі, де нищить міль та іржа, і де злодії підкопуються і викрадають. Збирайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нівечить, і де злодії не підкопуються і не крадуть». На жаль, багато людей і сьогодні, як і тоді, зосереджують свої думки і зусилля на земному, на тому, що є тлінним і тимчасовим. Вони прагнуть матеріальних благ, успіху, визнання, забуваючи про вічні цінності. Навіть серед віруючих іноді можна почути розмови, які більше стосуються мирського, ніж духовного. Як сказав Христос, бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Історія людства підтверджує, що християни завжди були гнані та переслідувані, але їхньою нагородою було не земне царство, а небесне.
Ісус Христос прийшов на землю не для того, щоб встановити земне царство, як очікували багато хто, а щоб відкрити шлях до Царства Небесного. Люди, що очікували земного царя, не прийняли його навіть після всіх чудес. Їхніми пріоритетами були земні речі, а не вічність. Наше життя на землі дуже коротке, воно є лише підготовкою до вічності. І сьогодні, як і на Голгофі, перед нами стоїть той самий вибір – зосередитись на земному, що руйнується, чи на небесному, що є вічним. Смерть Христа на хресті та Його воскресіння дають нам надію на спасіння, як і розбійникові, що повірив у нього. Важливо, щоб у нашому серці завжди був пріоритет вічного над тимчасовим. Господь завжди дає нам стільки, скільки потрібно, і тоді, коли це потрібно. За це йому подяка, йому слава і йому хвала. Амінь.